Дома, ну, типа домашній. Що я зробив? Я дивився TikTok. І там є, я не буду його рекламувати, бо він не платить бабки. Але він дуже смалить там сало, все, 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 і паштет. І я в нього заказав паштет. Ну, може, він буде бачити це відео, то якби були скидки на цей паштет, я так тако покажу, що це зелена банка. Якщо будуть хороші скидки і там то сало, то, що він відбиває, там, бо він там тільки тому зубному врачу робить скидки, більше нікому там. А якщо нам почне робити скидки, то тоді ми почнемо його теж рекламувати. Ну, паштет, між прочим, одну баночку ми вже притоптали.
То нормальний, добрий?
А я не скажу. А дивіться, як все просто. Ох, ну, на хліб маститься хорошо. Не будемо рекламувати, Марін.
Ну, гайда. Давай, надо давати хлібу, хліб хлібу.
Да,
На, хліб, хлібушок.
А у кого є зарядка?
Ножа треба дати.
Ножик, да.
Ща, ти візьмеш?
Я зараз покажу, як він маститься.
Да?
Ну, взагалі я був там в себе хлопцям возив, то прям мені понравилось, понравилось.
Це в нас, бачите, нема що їсти, як завжди.
Перець каша скільки.
Ну, він щось тут похоже на натуральне.
Поставити на зарядку?
Вовчик, ось коло салфеток, подивись, мені теж.
Вкусно з майонезиком і з помідорчиком.
Диви, як маститься. Ох.
Маститься красиво, да.
Нічого собі.
Фірму не будемо казати. Поки не позвони нам, ми фірму не скажемо. Давайте солі.
Все.
Треба чуть-чуть солькою притрусити.
Сіль, перець.
І прям такий, я вам скажу, такий добротний паштет.
Диви на фініка. <laughs> Аж облизується.
Так зробив.
Тоже пахне, да?
То ти Ірі намасти, що ти сам їси?
Намасю, я ж не
Я тоже хочу.
О,
О,
Макар, 4 плюс 4.
44.
<laughs> Це молодець.
Правильно. Де зарядка?
А оце возле